Члени бюджетної комісії Рівнеради на своєму засіданні обговорили питання прийняття бюджету міста на наступний дві тисячі шістнадцятий рік, адже депутати не можуть розглянути бюджетні питання через те, що Верховна Рада досі не ухвалила державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, тому швидше за все Рівне увійде в новий рік без бюджету. У парламенті голосувати за бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік народні обранці планують у четвер, двадцять четвертого грудня, тому члени комісії вирішили дочекатися прийняття бюджету держави, а після цього вибрати час і повторно зібратися, щоб обговорити бюджет міста на наступний дві тисячі шістнадцятий рік. За словами голови бюджетної комісії Сергія Паладійчука, практика показує, що побажання управлінь місту щодо виділення коштів у шість разів вищі за передбачене бюджетом. Тому грошей у такій кількості, яку просять, на всіх не вистачить. У свою чергу депутат Сергій Васильчук каже, що більшість видатків – це захищені статки бюджету, тому побажання щодо збільшення фінансування можуть коливатися лише один-два відсотки. Окрім того, депутати вважають за необхідне поспілкуватися з начальниками управлінь і керівниками комунальних підприємств щодо їх бачення бюджету. На думку міських обранців, це дозволить хоч частково зрозуміти потреби Рівного, щоб не приймати бюджет за дві години. Також комісія підтримала винесення на сесію питання про розгляд проекту рішень Рівненської міської ради про затвердження програми розвитку малого і середнього підприємства в місті Рівному на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки. Передбачається, що за два роки кількість суб'єктів підприємницької діяльності має збільшитися. Для цього буде реалізовано низку заходів, про які депутати розкажуть пізніше. Сама ж комісія наступного разу планує зібратися орієнтовно в понеділок, двадцять восьмого грудня, а затверджувати фінансовий план будуть уже в новому році. За попередніми даними, сесія міськради запланована на дванадцяте січня. Ярослава Зятик у ритмі подій.